Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов сюди з миром і бажаю всім вам добра. Це добро заключається в тому, що я вам хочу сказати і нагадати добру новину, радісну звістку Євангелія, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Радісна новина заключається в тому, що Бог любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув в пеклі, але мав життя вічне в раю. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, тому що через гріх ми з Богом є розділені. Гріх розділяє людей з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Бог сьогодні закликає людей примиритися з Ним через Христа Ісуса. Тому що тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощеною, оправданою і спасеною. Отож, дорогі люди, нам кожному є за що просити в Бога прощення. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і врятуєтеся. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Як написано, а вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили для себе вже самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ісус Христос, Він є живий, і Він і сьогодні рятує людей. Рятуйтеся від будущого Божого гніву, рятуйтеся від гріхів, рятуйтеся через покаяння і віру. Тільки віру в Ісуса Христа може спасти людство. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай береже вас Господь.
Кровопролиття повинна зупинити Москва. То вони повинні зупинити, а не ми.
Я прошу.
Нам зброї не вистачає, щоб їх зупинити поки що. Ми зупинимо.
Бог може зупинити.
Бог може.
Бог ще не таке робить. Він може зробити все.
11 років вже йде кровопролиття, і Бог чомусь не зупиняє.
Ну, це провина людська.
Він це бачить.
Це провина людська. Ми не можемо Бога судити, ми не є судді. Як навернетеся, ви будете.